Тарас Олександрович, як вам сьогодні гралося проти вашої колишньої команди? І як вам взагалі ось перше столичне дербі в чемпіонаті?
Ну, я дуже думаю, що дуже сподобалось глядачам, бо була дуже напружена і цікава гра до певного моменту. І шальки терезів могли склонитися як в одну, так і в іншу сторону. Але ми знали, що ми граємо з чинним чемпіоном, базовим клубом, скажімо так, на сьогоднішній момент збірної нашої України. 6, да, чи 7 чоловік. Ми знаємо, що це дуже кваліфіковані гравці, кваліфікований тренер, все на вищому рівні. І десь ці моменти зіграли свою роль, десь майстерність в якомусь в долі моменту виявилась кращою, і це вирішило долю матчу. А так, перший тайм і десь половина другого, я думаю, що ми достатньо виглядали непогано проти команди «Хіта». Ну, нічого страшного, будемо працювати далі. Вже трохи краще, ніж проти Урагана. Проти Урагана нам хватило 6 хвилин, зараз вже десь хвилин 30, так що є прогрес.
Цей перший м'яч, ми бачили, що він не зламав вашу команду на 22-й секунді.
Так, перший м'яч, ну, вийшов такий, більш не то, що курйозний, ми розбирали цей момент, але десь трошки не розібралися і пропустили гол. Ну, нічого страшного, таке буває. Ну, да, потім вирівняли гру і були в нас моменти, ви бачили, і така більш рівна була гра. Ну, але там далі вже так.